Хотіла як краще, вийшло як завжди. Я буду говорити про, як на мене, невдалі спроби, методи певних людей або організацій по боротьбі з стигматизацією психіатрії. Ось вам приклад. Пост відомого психіатра українського. Я не буду дослівно. Він пише: люди, є такий міф, що психіатри лікують лише божевільних та шизофреніків. Але насправді ми лікуємо безсоння, тривожність, депресію та інші там стани. Тому не бійтеся. І тут в мене, знаєте, так очі на лоба, а що не так вам зробили оці так звані божевільні або люди з шизофренією? Коли насправді з таким діагнозом багато людей не мають достатньої критики, щоб звернутися до психіатра, ви берете і ставите якісь інші стани, типу вищими, ліпшими за розлади шизофренічного спектру. Ну, тобто мені особисто, от мій фонд, я навпаки намагаюся допомагати людям саме з тяжкими ментальними порушеннями. І багато є проблем, стигм, страхів у тих людей та у людства щодо цих людей. І людству навпаки треба сказати, що психіатрія, вона однаково, як і для таких тяжких станів, там, де є галюцинації, там, де є маячня чи марення, як правильно, там, де є просто дереалізація повна і все проблеми там з когнітивними функціями, так і ми можемо і допомагаємо з безсонням, депресією і так далі. Тому і ті, і ті ласкаво просимо, приходьте до нас. І тому в мене таке інколи відчуття, дивлячись на певні організації по питанням ментального здоров'я, дивлячись на певних там психіатрів, що вони просто хочуть простих і легких людей, які точно будуть приносити кошти, які не як багато людей з ментальними, точніше, з тяжкими ментальними порушеннями мають групу інвалідності, що працюють і нормально. А що буде з людьми з шизофренією, які і так дуже часто, ну, неохоче ходять до психіатра? Ну, ми не подумали.